Вітаю! Тема цього відео – особливості підліткового віку. Впевнений, що у багатьох батьків підлітків є купа питань щодо цього питання. І це не дивно, тому що всі діти в свій час переживають купа-купу змін, як фізичних, емоційних, так і соціальних. Про це сьогодні будемо багато говорити. Особливості підліткового віку – це фаза, коли дитина починає ставати дорослою. І це напряму пов'язано зі змінами в житті як самої дитини, так і сім'ї в цілому. Питання тільки в тому, як батькам до цього всього підготуватися. Одразу спойлер. Тиснути на дитину не треба ні в якому разі. Задача батьків – розібратися в тому, як це працює, зрозуміти теоретичні основи, створити умови, в яких дитина зможе собі спокійно розвиватися і дорослішати. Отож, що ми можемо спостерігати під час підліткового віку? Передусім, багато змін в поведінці. Дитина може бути стати більш агресивною, неуважною, розсіяною. Можуть виникати конфлікти з батьками або з іншими дорослими, з якими, до речі, раніше комунікація була цілком нормальна. При цьому думка друга, однокласниця або взагалі якогось інтернет-блогера є набагато ціннішою для підлітка, ніж думка власної матері. Що є дивним, але це частиною особливостей підліткового віку. І при цьому у нашого підлітка є гостра потреба в незалежності у всьому, щоб все відбувалося так, як він собі бачить. І це є важливою частиною підліткового періоду – сепарація та пошук власної ідентичності. Все це є передусім змінами в поведінці. Це те, що ми можемо спостерігати наочно. Але поведінка – це лише наслідок, це наслідок тих процесів, які не завжди є очевидними. І тому зараз ми будемо говорити про це більше. Отож, наведу вам п'ять основних процесів, які відбуваються у підлітковому віці і про які ви маєте знати. Перше. Пубертатний розвиток. Це фізіологічний процес, який в першу чергу характеризується фізичними змінами, розвитку статевих ознак та інших змін в тілі. Друге. Формування ідентичності. Підлітки розвивають свою особистість, починають шукати своє місце в цьому світі. Це відбувається через їх усвідомлення своїх цінностей, переконань, захоплень, інтересів. І так, це може супроводжуватись різного роду експериментами. В одязі, в музиці, в стилі, в зачіски, в різному. Третє. Соціальна адаптація. Всі ми в підлітковому віці починаємо більше цікавитися темою розвитку соціально-комунікативних навичок. Причому хочу зауважити, що мова йде не тільки про офлайн формат, а також мова йде про онлайн. По-перше, це є зоною інтересів наших підлітків, а по-друге, для них немає різниці, це онлайн або офлайн. Все це розвиває їх соціально-комунікативні навички. Найголовніше, що відбувається в підлітковому віці, Це розуміння соціальних ролей і соціальних норм в спілкуванні. Четверте – когнітивний розвиток. Ми починаємо спостерігати значний зріст інтелектуальних навичок, зокрема в області мислення. Тобто розвивається абстрактне мислення, критичне мислення, а також потужна здібність до сприйняття та відтворення складних алгоритмів. У підлітковому віці діти відчувають значно більшу відповідальність за свої дії та рішення. Вони поступово навчаються вирішувати свої проблеми самостійно та робити свій власний вибір. Отож, всі ці процеси – це про зміни, про зміни, які наша дитина не усвідомлює і не контролює. В результаті це призводить до системних конфліктів в сім'ї. Чому так? Та все просто. У нас є урівняння, в яких є дві складові – батьки і дитина. Дитина при цьому постійно змінюється, і тому це рівняння ніяк не працює. Власне, через те, оці старі схеми, моделі взаємодії, які раніше працювали, вже не працюють. Це є стресом як для нас, так і для дитини. І виснажує нас всіх. Тому можуть виникати ситуації, коли не тільки дитина може вибухнути, а ми самі, як батьки, можемо просто не стриматись. Це окей. Але для того, щоб таких ситуацій не виникало, або принаймні було б набагато менше, ми маємо, по-перше, зрозуміти, що відбувається, ці всі процеси, це те, що я говорив раніше. Друге, створити умови, в яких буде безпечно вам, дитині, всім оточуючим. І в цих умовах дитина має вільно розвиватися, вільно шукати свою ідентичність, експериментувати. Тобто, якщо ваша дитина хоче пофарбувати своє волосся в фіолетовий кислотний колір, то хай це зробить в підлітковий період, саме в той момент, в той час, коли вона і має експериментувати, шукати себе, зрозуміти свій стиль, а не тоді, коли це буде, ну, знаєте, зовсім недоречно. Наведу один із прикладів. Я думаю, що багато батьків з цим, ну, тим чи іншим шляхом зустрічаються. Наприклад, дитина до шостого класу навчалася класно, все було супер, захоплювалася біологією, і ви вже в собі в голові планували, що вона буде лікарем. Але ось їй стало близько дванадцяти років, вона захопилася комп'ютерними іграми, блогерами, які також транслюють ці комп'ютерні ігри, і все. Тепер їй навчання не цікаве, лікарська справа не цікава, тому що навіщо мені це все, якщо я можу просто сидіти вдома, грати за комп'ютером, вести прямі трансляції і заробляти багато-багато-багато грошей. Знайома ситуація, та? Правда, конфлікт виникає тут дуже гострий і дуже очевидний. Не переймайтесь, це нормально, що дитина може захопитися якимось авторитетом. І це правда, блогери багато заробляють. І це правда, можна стати блогером, сидячи, працюючи у себе вдома. Але важливий нюанс – це вдається далеко не кожному. І для того, щоб вести такі зйомки, і для того, щоб так працювати, заробляти, треба дуже багато чого знати. Тому наша задача не просто заборонити і сказати, що це фейк, а розібратися в цьому питанні, сісти поруч, розглянути цю історію, подивитися, як це працює, разом з дитиною дослідити, як саме заробляють блогери, які конкретні навички, знання їм для цього потрібно, яка техніка їм для цього потрібна і взагалі, що треба для того, щоб почати.
Коли ви до цього питання повертаєтесь отак от структуровано і показуєте дитині, що бути блогером – це не також і просто, і що цьому теж треба навчатися, як і будь-якій справі, як і будь-якій професії, то вона починає потроху розуміти, що як не крути, всюди буде потрібно працювати. До того ж, важливо зауважити, що блогерство – це окей. Це може бути план номер один. А нам треба ще й запасний план, тому що не завжди все виходить так, як ми хочемо. Тому що ми знаємо, що інтернет працює динамічно, що реклама працює динамічно. І не завжди, коли ти все робиш правильно, воно спрацьовує одразу. Інколи на це треба довгі часи. Можливо, для того, щоб стати успішним блогером, у нас має бути на початку, можливо, перші декілька років, має бути якась проста основна робота, яка буде давати можливість стати блогером. Це нормально, це підхід абсолютно здоровий. Просто дитина цього на старті не розуміє. Вона думає емоціями, вона захоплюється ситуацією, яка відбувається, і не думає про те, ну, про конкретику, про цю раціональну частину цього питання. І не має розуміти. Вона в емоціях. Їй все подобається, вона хоче, щоб все було просто. Але так не буває. Тому наша задача не просто заборонити, а побудувати мапу, за якою вона може досягти бажане. І подумати разом, що ми можемо спільно зробити для того, щоб це вдалося. В цілому бути блогером – це непогана ідея. Ну чому ні? Це дійсно працює, це дійсно цікава робота, і вона має свій сенс. Але це не так просто. І ми саме маємо це пояснити дитині, а не сперечатися з нею і казати, що це погана ідея. Хто ми такі? Що ми знаємо? Що це погана чи не погана ідея? Ми не бачимо майбутнього. Можливо, це дійсно крута ідея і це круте майбутнє для вашої дитини. Ми ж цього не знаємо. Тому в завершенні цього прикладу наголошую. Так, можуть виникати конфлікти. Ми розуміємо, що за цим стоїть. Ми розуміємо, що це зміна, яка відбувається в дитині, і тому трохи втрачаються ті орієнтири, які були раніше. Можливо, вона повернеться до цих орієнтирів. Ну, після цього підліткового періоду. Можливо, вона створить нові. Це вже буде інше. Але нам важливо при цьому не зупиняти дитину, не фруструвати її, просто не забороняти. Отож, ми поговорили з вами про те, які саме процеси відбуваються у дитини під час підліткового періоду, що ми спостерігаємо в поведінці, і пояснили з вами, чому саме виникають оці постійні конфлікти і недорозуміння. Ну і найголовніше, що з цим всім робити. Нагадую, в першу чергу маємо зрозуміти дитину, друге – створити умови, в яких вона може вільно розвиватися, формувати ідентичність, шукати себе, експериментувати, але при цьому мають бути чіткі кордони, в яких буде безпечно вам, дитині, іншим. Про це також не забуваємо. Дякую за вашу увагу. З вами був дитячий психолог Дмитро Вакуленко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть ваші вподобайки. До зустрічі в наступних відео.